Зважаючи на дебют Михайла Мудрика у Лізі чемпіонів вчорашньому матчі проти Дортмундської Борусії, день для українських футболістів в Європі був невдалим і не лише проколовся Михайло Мудрик. Напередодні відбувався матч, перенесений поєдинок дванадцятого раунду А П Л англійської прем'єр-ліги. І на Емірейтс Арсенал приймав Манчестер Сіті і програв із рахунком один три. І чи це свідчить про кризу в стані гармашів підопічних Артети, які тепер відсунулися на друге місце у турнірній таблиці, та кризу персонального в Олександра Зінченка як лідера цієї команди, ми традиційно обговоримо із експертом, не побоюся цього слова, англійської прем'єрки Тарасом Котієм. Кажу тобі ще раз привіт, Тарас. І от в чому проблеми Арсенала теперішнього?
В принципі, вчора, по вчорашньому матчу не скажеш, що Сіті в чомусь перегравав. Там Гвардіола дуже цікаву таку тактику вибрав. шістдесят чотири відсотки володіння м'ячем Арсенала, відмовився Пеп від своїх основоположних принципів, почав десь грати як маленька команда, почав грати як не лідер, не чинний чемпіон, а от команда, яка переслідує лідера і грає на полі головного фаворита на чемпіонство. Він дав фору Арсеналу, от випустивши Бернарду Сілву хибним лівим фулбеком. Це не дуже працювало, тому що коли це би Арсенал домінував так само, як, вибачте, Манчестер Сіті домінував би так само, як з Манчестером Віллою, де просто Сілва би додаткову перевагу створював на чужій половині, це одне. А, а так його просто поставили проти Сака, проти найгострішого гравця Арсенала, е, проти найкращого, єдиної, в принципі, такої світлої плями вчора, і, і не тільки, ну, взагалі останнім часом. І е, це не дуже працювало. Але е, Гвардіола таки познущався в стилі, от Баварія так само підпускає суперників до себе кожен е, сезон, дає їм надію, десь навіть випускає їх на перше місце, а потім починає розганятися настільки, що е, суперники вже просто не встигають за її переможним темпом. І е, тут так само. Е, плюс ми можемо так констатувати, що є все-таки чотири такі е, неминучі в житті речі: податки, смерть, перемога Реала в Лізі Чемпіонів і те, що Гвардіола завжди перемагає Арсенал в Прем'єр-лізі. У них історія дванадцять перемог Пепа і лише одна нічия. одинадцять поспіль останніх матчів в рамках чемпіонату Англії Гвардіола виграв Чи то на полі Арсенала, чи вдома, йому не важливо. Це просто фантастична статистика, тому що подібні цифри в нього з Борнмутом, з Бернлі, там, ну, з такими середняками, аутсайдерами а, Прем'єр-ліги. А тут Арсенал, який вже ніби вибився в, е, на нову роль, він претендує нарешті на чемпіонство. І, і нібито все правильно робить команда Артети, нібито створює моменти, проходять ці передачі. Еді Нкетія нахабно поцупив Зінченка е, класний гольовий пас, коли Олександр подавав як класичний лівий захисник. Те, що ми казали, що хочеться того більше, більше тої класики і гостроти. Подача ідеальна на межу воротарського, Нкетія не забив головою, йому ніхто не заважав.
Ну так.
Все нібито вдавалося, все було ок, але це теж трошки маніпулятивна статистика, всі, всі ці цифри по матчу, тому що от дивимося з двадцять четвертої хвилини по десь вісімдесят третю, а в Арсенала жодного ударного моменту, жодного епізоду, який завершився ударом, крім пенальті, яке дивного пенальті, яке Нкетія заробив.
А чому дивного?
Це дуже, це дуже великий, е, великий проміжок часу, скільки це, десь майже година, коли Арсенал просто гарно тримав м'яч і дозволяв суперникам, там і Зінченко привозив, намагався е, дуже е, розбити пресинг суперника, але йому це не вдавалося, і Габріель е, хибив, і ну, проти м'яса ми взагалі мовчимо, там, по суті, два голи на совісті японця. Він і в іншому моменті, коли Родрі з стандарту влучав поперечину, то він гольову хотів ще скинути на іспанця. А чому дивний пенальті? Ну, тому що Нкетія прокидав м'яч вже в ворота, він летів, і потім вже десь на інерції Едерсон в нього врізається, він не хотів, він не планував, не планував цього робити, ну просто якийсь такий момент вже е, після того, як вже завершений, вже відбувся удар, він не заважав Нкетії пробити. Такий досить суперечливий епізод. Якщо б команди зіграли один-один, чи Арсенал би взагалі би і виграв, то я думаю, багато б було суперечок з манчестерського табору про цей призначений пенальті. Е, але ну, бог з ним, з тим пенальті, знову випадає Мартінеллі, знову е, не, не виходять всі трикутнички Джака, Зінченко, Мартінеллі на фланзі. Знову не дуже ефективний Нкетія, він і другий потім на, вже, на, наприкінці матчу запоров після ще одного дуже такого схожого навісу Сака з правого флангу, теж він головою не влучив. І е, Ну, Арсенал, в принципі, сам подарував цю перемогу Ман-Сіті, але і команда Гвардіоли зіграла така, як, ну, можна сказати, такий класніший, класніший суперник, який просто знає собі ціну і знає, що моменти прийдуть, і, і неважливо, це тридцять шість відсотків володіння чи шістдесят чотири відсотки, в них більше якості. І от, власне, ця якість, ці епізоди вирішили долю матчу на користь Ман-Сіті. І десь, ну, звичайно, по очікуваних голах, по якості моментів можна казати, що гра більш нічийна була, ніж один три. Але і не скажеш, що Ман-Сіті не якось особливо не заслужив цю перемогу.
Так, власне, от чогось точно не вистачає, і проте, проте розповідає, що швидше Арсенал подарував цю перемогу Ман-Сіті і був би нічийний рахунок. Про це розповів Артета у післяматчевому коментарі і сказав, що, власне, ми дозволили Ман-Сіті забити, і вони скористалися трьома помилками
That's the frustration.
Щоб перемогти їх, ми повинні перевершити свій рівень.
Um, it's exceptionally difficult to play at the level that they require you to play.
Ми зрівняли рахунок і мали ще кілька моментів, але такі матчі вирішує правильна робота у карному майданчику.
Um, they have the chance to win, and I think we've done it in many moments.
Їм це вдалося краще.
Uh, we had them, but if you give three goals away the way we did, just give them the game, and especially when you don't put as well after the, the chances, the big chances that we had away, then the, the margin for error today is almost zero.
Ми були дійсно неточними на початку гри, недостатньо добре читали ситуації та поспішали, коли не мали жодної переваги. Самі створювали собі проблеми. Гаразд, ми можемо з цим погодитися, але те, як ми дарували голи, на цьому рівні таке неможливо.
It's a shame.
і зробили результат. І тут нічого дивного, це очікувано, за словами Артети, що при таких помилках, а Томіясу просто жахливішу помилку зробив, віддавши гольовий пас. І мені здавалося, от ми з тобою спілкувалися, здавалося, що Едегор дав йому в підборіддя такого ляща, а ти кажеш, це начебто, що він підбадьорював Томіясу і казав, що вище голову потрібно тримати.
Я не знаю, досвід це чи невдача. Я ніколи не бачив, щоб Томіясу робив такий пас за сім років. А сьогодні він це зробив. Це частина гри, і вони отримали можливість покарати нас.
And, and for our team to play at the level that, that we have to play to reach.
До речі, про знаки у цьому поєдинку. <clears throat> Зараз продемонструємо вам інстаграм-сторінку, сторіс Де Брюйне, як він протролив, власне, фанатів Арсенала.
Комусь пива?
Ну, тролінг тролінгом, але відверто от, е, Арсенал, е, який включився, не включився, а перебуває в активній фазі чемпіонської гонки з Манчестер Сіті, вже не виграє чотири матчі поспіль. Три поразки і одна нічия. І ти кажеш, що не, це не може свідчити про кризу, але це відверто по статистиці, по голі, не дивлячись матчу, це криза.
Будемо, будемо бачити, я, якщо теж відштовхуватись від слів Артети після е, матчу, він сказав, що команда, навпаки, дуже багато хороших моментів, якраз він десь помічає початки виходу з цієї кризи, дуже багато хороших моментів він е, зауважив для себе і е, є над чим працювати. А те, що поразка, в принципі, е, вони от хотіли перемогти, вони хотіли задавити суперника в стилі там, матчу з Man United. Ну, просто якість системи пресингу, системи організації Гвардіоли все-таки трошки вище, ніж в ем ю все ще. І тому це не, не дуже вдавалося. Вони намагалися тиснути на, високо тиснути на <clears throat> те, що робити те, що Сіті дуже ефективно зробив, і, і з чого прийшли, в принципі, ці голи, особливо там після перерви. Е, намагалися вони тиснути так персонально, від, починаючи від Едерсона до захисників, і м, команда Гвардіоли змушена була грати на відбій. І, в принципі, якби м, матч з нічиєю завершився, чи навіть перемога Арсенала, ми би казали, ну от пресинг, машина Артети знову задавила суперника. Вони змушували команду, яка не боїться м'яча, як, як ніхто в світі, яка контролює е, володіння, контролює себе. Вони змушували просто грати в бий-біжи. Едерсон стільки е, вибивав разів на м, Холланда, так, і тут можемо навіть таку цікаву особливість помічати, що десь все-таки Гвардіола е, підучився в Томаса Франка, тому що це дуже схоже було на те, що робив Брентфорд в попередньому матчі на Емірейтс, коли воротар Рая вибиває в нього там дуже високий коефіцієнт гостроти передач, тому що він вибиває на Тоні, той виграє боротьбу, скидає або собі на хід, або і партнерам, і тоді розвиваються атаки небезпечні. І в цей спосіб намагався Сіті конструювати свої атаки до того моменту, коли ми просто задавили задню лінію Арсенала, яка десь, напевне, і втома позначилася, тому що грають в дуже інтенсивному графіку. І десь, звичайно, помилкове рішення Томіясу випустити, а не Вайта. Японець насамперед якось ментально не витягнув цей матч. А, ну, а напевно, ключовою проблемою було і є, і буде, поки він буде відсутній, це е, травма Томаса Партея. Ганський опорник, він дуже зв'язує, е, він дуже багато підчищає, він зв'язує лінії, він е, робить так, що Арсенал має набагато надійніший вигляд в обороні. Він не, не, не стільки привозить, він теж може розбивати цей пресинг, він дуже може класно тиснути. Не вистачало додаткової цієї лінії. Так, Жоржиньо на його позиції він провів дуже такий хороший матч як в плані цифр. Його нахваляють там аналітики, <clears throat> фанати, тому що ну, там по, е, в цифровому вимірі він хороший типу матч відіграв. Але тут не вистачало не Жоржиньо, не такого там пасувальника, а не вистачало е, Партея, більше такої сили, більше потужності, більше міці е, і більшого такого якогось читання гри. А, це ключова втрата, на, на, на мій погляд. Другою після цього йде Габріел Джезус, який, е, в принципі, почав бігати індивідуально з м'ячем, на травичці вже набагато краще почувається. Артета дуже, я думаю, чекає, тому що він вже на прес-конференції згадує всі весь цей процес реабілітації бразильця. І все-таки, ну, Нкетія не, не витягнув ці, цей період. В нього був топовий таке вершина, це матч з ем ю, де він, здається, дубль поклав, не реалізувавши також чимало моментів. А цього разу він, е, ну, напевне, просто не одне дочекався якогось того свого четвертого, п'ятого моменту, тому що він там з такий з тих нападників, яким треба трошки запороти, а потім вже реалізувати. Це таки Сіті досить надійно відзахищався, навіть з цими всіма експериментами в вигляді Бернардо Сілви на лівому фланзі оборони. Ну, або Пеп знущається вже трошки над суперником, або йому просто скучно жити. Ну, тобто це настільки якось полегшувати суперникам справу, а настільки ускладнювати своїм гравцям життя, це ну, мало, мало який тренер здатен.
Ну, до речі, було помітно, коли на лівому фланзі Сілва заробив жовту карточку, якщо не помиляюся, або ні, коли Сака його просто прокидував, і оце от ти дивишся просто, якби ти не знав, що там поставив його Гвардіола, ти дивишся взагалі, що там робить Бернардо Сілва, захищається на, на лівому фланзі оборони, просто стоїть Сака, його просто прокидають. Ну, не його відверта робота, але це експерименти Пепа Гвардіоли, які виявляються вдалими, як ми бачимо. І повертаючися до персони Зінченка, як його оцінюєш виступ і як оцінили його виступ статистичні портали?
Традиційно досить високі оцінки, попри те, що при, ударний привоз в нього був, так, він все-таки створив класний цей гольовий момент. вісімдесят відсотків точності передач – це слабуватий рівень для Зінченка, тому що хороший матч, коли він проводить, це від дев'яноста до дев'яноста два і вище. Але якось останнім часом, ну, чи то він намагається більше ризикованих рішень, чи це пов'язано з тим, що Так от покладає Артета на нього надії на такого зламувальника з ліній захисних. Е, і в нього падає, падає відсоток. Ось, і з іншого боку, дуже хороші теж цифри в єдиноборствах. По одній він тільки дуелі внизу і на другому поверсі програв. <clears throat> Тобто, ну, такий е, рівний, непоганий матч Зінченка. От нагадує ті часи, коли був Жезус, коли був Партей на старті сезону, коли Зінченко проводив такий матч, де, в принципі, каші не зіпсував, хорошу свою роль відіграв, але вирішують, от якість вирішує партнерів. Так? Коли Мартінеллі трошки в кращій формі був, ніж до чем-, після чемпіонату світу він відверто здав, хоча він, в принципі, перед Мундіалем почав а, понижати рівень результативності. Е, і е, ну, ось такий матч, де, де, де інші мали би вирішити. Хоча, повторюсь, момент на асист е, мав, мав бути в нього гольовий пас, Нкетія просто запоров епізод. І зараз буде, напевно, для, і для Олександра, і для е, всього Арсеналу переломний момент зустріч е, з колишнім тренером Унаї Емері, виїзд до Астон Вілли. В суботу починається тур АПЛ е, дуже таким принциповим е, двобоєм. Ман Сіті дуже легко виніс Астон Віллу, Астон Віллу дуже легко навіть виніс Лестер на виїзді. чотири і три голи забивали команді Емері в останніх двох матчах АПЛ. І якби, коли не, як не з такою командою, як не з такою обороною, з таким якимось дуже відкритим забралом, коли ну, не, не, не робити злам Арсеналу. Тобто це буде, якщо зараз вже в Бірмінгемі не буде результату, не буде оцієї продовження якісної гри в атаці, але так, щоб вона не була відрізками, ми до двадцятої хвилини атакуємо, і е, після вісімдесятої ми вмикаємося, коли вже пропускаємо третій гол, коли ми вже, ну все, можна собі дозволити розслабитись, грати в свій футбол. Ми ж можемо, ми можемо. Ось, напевне, в Арсенала є, розвинувся якийсь комплекс Ман-Сіті, і вони якось ментально не дуже готові а, перемагати команду Гвардіоли. І десь він теж трошки в тому плані, от і Зінченка, йому ж постійно притикали тим, що він відпустив Олександра, дивіться, незамінний гравець, зараз нема кому грати. Кансело він теж вижив з команди Льюїса, на якого він почав ставити молодого футболіста. Після кількох матчів, де його повозили, в глухий запас теж відправив. <laughs> Зараз Бернардо Сілва там на лівому краю, Аке після шістдесятої хвилини, коли вийшов Аканджі, там Закриває місце лівого захисника. Е, і типу, дивіться, а Зінченко готовий, він несе свою команду на, до золота, і Гвардіола приїжджає в гості до Зінченка і просто позбуває його першого місця, забирає в нього так нахабно. І дуже, ну, дуже, звичайно, він теж всім тим критикам просто вкотре е, закрив рота. Але з іншого боку, в принципі, в Арсенала теж ніякої особливої катастрофи не стається, тому що так, <clears throat> за додатковими показниками Ман-Сіті попереду, але в обох команд рівна кількість очок, а в Арсенала один матч в запасі – це Евертон. Це вже буде не Гудісон, де давка трибуни, які дуже так близько до поля, е, і не будуть е, е, притушувати якийсь моральний стан гравців Арсенала, а це буде домашній Емірейтс. І е, тут е, лондонці мають всі шанси взяти три очки, е, тому що імпульс нової мітли, нового тренера, він, звичайно, такий дуже сильний, але він не може тривати вічно. У Арсенала, відповідно, є всі, є всі шанси, і зараз е, ідеальний, ідеальний момент складається. Суперники найближчі будуть трошки зручніші, тому е, можна знову повертатися на переможний шлях. Якщо, якщо, звичайно, з Астон Віллою не вдасться, якщо не вдасться потім з середняками АПЛ теж зачепитися за переможний результат, тоді, та, тоді вже просто автострада перед Ман-Сіті, чемпіонство дострокове, буде повторюватися якась історія Баварії, вічна історія в чемпіонаті Німеччини.
Ну, до речі, дивлюся, ти згадав про матчі Арсенала, також ми оповідали про матчі Ман-Сіті, які в календарі, от зараз ми його виведемо, але дивлюся на Евертон, там досить непростий календар Віталія Миколенка з Лідс, Астон Вілла, Арсенал, Ноттінгем полегше, далі Брентфорд, Челсі, ще Тоттенхем, Манчестер Юнайтед. Ну, хлопці можуть вилетіти відверто.
Ну, за, зараз це ще в нього найближчі матчі, а, ще такий топ <laughs> порівняно. Ну, тобто там десь з Лідсом, е, з Ноттінгемом треба не те, що там навіть чіплятися за очки, а перемагати просто банально.
Ну, судячи з форми теперішнього Евертона, це точно буде складно.
Е, просто треба е, багато лонгболів е, виконувати на голову Тарковський, і е, момент прийде. Ну і, до речі, нагадало теж е, дуже такий кризовий момент, і він раптово почав якось проявлятися в Арсеналі, коли ну, просто на стандартах Сіті знищував о, захист е, лондонців. І ми про, про це говорили, тому що коли там Едегор е, крив е, Тарковський в матчі з Евертоном, е, пропустило гол. Коли Зінченко крив Тоні в воротарському, по якийсь повний хаос, е, ніхто не може зрозуміти, що відбувається, всі дивляться на м'яч. Е, дуже це, ну, нагадує просто найгірші зразки оборонної роботи на стандартах. І зараз Сіті, тобто команда взагалі ніяких висновків не робить. Зараз Сіті момент, коли е, б'є Родрі в поперечину, коли м, теж там момент такий, що заметався м'яч по воротарському, і, і з величезною панікою, з величезними проблемами відбиваються. Це вже такий, це ж не може вже бути випадковістю, це закономірний, е, закономірна проблема. І е, такі от команди, наприклад, в принципі, як далі теж буде Евертон в, в Арсенала, е, той же ж Лідс і так далі, вони то якраз на другому поверсі, на стандартах роблять ставку. І якщо це не покращити, якщо десь, ну, не, не знаю, не додати міці, не додати організації, не попра- краще попрацювати на тренуваннях над стандартним положенням у своїй зоні, то в Арсенала будуть просто знову пропущені легкі голи, і там же не, не, нічого не допоможе валити все на суддів, тому що все-таки футбольна асоціація визнала, що гол Брентфорда, що він його не треба було зараховувати, бо там якийсь такий офсайд, десь там е, трошки неправильно е, спрацювала система ВАР, неправильні лінії провели, не по тому гравцю і так далі. Дуже складний був для е, орієнтації епізод з багатьма такими передачами. От, але щоб, щоб Арсеналу не, не, не доводити до такого, до тих помилок, їм просто потрібно краще, краще поводитися в своєму воротарському. Ну а якщо ви не здатні, то в принципі просто тоді намагайтеся не, не дозволяти, мінімізувати кількість кутових, штрафних. Тому що ми, в принципі, навіть згадаємо, що Лісандро Мартінес а, з ем ю а, забивав головою в штрафному Арсенала, теж на Емірейтс. Тобто це колосальна проблема, якщо вже такі низькорослі гравці, якого тролили за те, що він низенький, як він буде протистояти велетню Холланду, то він забиває Арсенал на, на стандарті. Тут потрібно всі сили кидати на гасіння цієї пожежі.
Ну, є ще над чим працювати команді Арсеналу, як команді і Мікелю Артеті, як і нам працювати над лаконічністю подачі і описуванні футбольних матчів. Ну, звичайно, жартую. Це був Тарас Котів і Юра Гаврищак, і YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. Слідкуйте за наповненням контенту і, як традиційно, обіцяємо, що буде завжди цікаво.